Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось дуже таку цікаву пізнавальну тему, звідки взялось людство на землі. Зразу випадає карта зірка. По ній я розумію, що ми прибули з іншої зірки. На ній зображено вісім зірок. Це може бути восьма зірка, восьма планета Сонячної системи. Е, на картинці зображено, як жінка переливає воду із глечиків із одного місця в інше. Тож нас так перевозили, переправляли. Е, перевозили нас як в якомусь сосуді. Е, мені вони нагадують як штучні матки. І перевозили нас, якби, можливо, по одному сосуді, і коли вже набралася повна кількість, тоді нас залишали, щоб ми е, розмножувалися. Далі. Ми по рахунку, як я розумію, вже четверта цивілізація, бо в мене багато випало трійок. Трійка мечів, на днові колоди трійка кубків, що до нас уже було е, три цивілізації, ми четверта. І це також видно, е, де у нас четвірка кубків. Там три на землі і четверту подають. І от коли нас доставили від однієї планети на цю, відбувся як страшний суд. Тут вже ми пробудились, у нас з'явилось життя та пам'ять. Стрімко потім почали розмножуватись. По закоханих видно, що тут вже ми потім обирали собі пару. На карті закохані зображені Адам і Єва. Це початок життя на землі. Ще також хочу додати, що я подивилась, восьма планета сонячної системи – це Нептун. А хтось бачив знак Нептуна? Кому цікаво, то я скажу, що там зображений тризуб. І ось чому в розкопках часто знаходять такі дуже древні монети зі знаком Нептуна.